Програма «Київське християнство» функціонує в Українському католицькому університеті з 2012 року під патронатом Блаженнішого Святослава, глави Української греко-католицької церкви. Це програма двох факультетів – гуманітарного і філософсько-богословського факультетів, і засновано було з наукової ініціативи професора Ігоря Скочиляса. Пан Ігор – натхненник цієї програми, він її запустив, створив групи, він був мотором цієї всієї діяльності, створив мережу, яка функціонує до сих пір, і це насправді дуже важливо, що є ця мережа. І він багато книг власноруч написав, а більшість з тих, які зараз опубліковані, він був науковим редактором. То ми, по суті, продовжувачі цієї великої справи і цієї великої мрії. Мені здається, її вдасться реалізувати. Публікуємо джерела з різних архівів. Архіви Львова, архіви Києва, інших міст України, Ужгорода, наприклад, Волинь, Житомир і так далі. Це архіви польські. Краків, Варшава, Люблін, Перемишль, Литва, Вільнюс, тобто Відень, Австрія. І рухаємось далі на захід, наприклад, до Риму, Ватиканські архіви. З останнього найцікавіше, що ми надрукували, це було з Сербії, Новий Сад. Тобто знайшли матеріали і теж надрукували. Сама ідея, сама програма наголошує на тисячолітньому зв'язку між українською культурою і християнством. Стратегічне завдання надрукувати 100 томів. Тобто дуже просто. Видати 100 томів і поставити на полиці бібліотек. Тут важливо теж наголосити, що йдеться про фундаментальні дослідження. Дуже академічні, глибинні, глибокі. Це не науково-популярна література.
Людські стосунки, які плекав, власне, Ігор Скочиляс, залучаючи різних фахівців з різних сфер і створюючи цей майданчик для наукової і творчої співпраці. А кожен, хто працює з історичним матеріалом, він в певному сенсі мусить бути універсальним фахівцем. Тому що мало бути істориком, треба ще знати мову, треба розрізняти нюанси тої мови, треба бути богословом, бо дуже часто, якщо особливо це церковні документи, то вони стосуються різних богословських аспектів, і не кажучи вже про те, що треба вміти читати рукописи, тобто мати знання палеографії і так далі.
УКУ точно є найсприятливішим середовищем для цього, тому що ми маємо як богослов'я, так і історію, філологію, культурологію і інші дисципліни. І це як хаб для тих дослідників є просто простір, де вони можуть між собою комунікувати. Немає цих бар'єрів, кордонів. Можливо, навіть якщо вони є, ми знаємо, як їх подолати, щоб спільно працювати.
Ми бачимо, як використовується історія в цій війні, як багато неправдивої інформації, як багато маніпуляцій, в тому числі як використовуються різні релігійні і церковні речі для того, щоб творити псевдореальність. І в цих умовах вивчення історичних документів, які стосуються церкви, які стосуються віри наших людей, які жили на цій землі багато століть перед нами, воно є архіважливе. Це є, власне, свідчення того, що ми маємо право на існування, але це також є розуміння для нас самих, ким ми є, на чому базується наша ідентичність, як ми маємо себе почувати і багато різних інших аспектів.
Коли на полиці стоять історичні книжки, навіть серйозні дослідження, котрі подають точку зору російського імперіалізму, а немає наших книжок, відповідно, так це і сприймають як справду, як істину, бо серйозний професор про це пише. Коли з'являється серія «Київське християнство» на полиці, відповідно, західний дослідник має вже вибір, він же може конфронтувати думку російського науковця і українського науковця і сам шукати правду. Він має доступ до джерел, тому важливо публікувати і іноземними мовами, тут особливо англійською мовою наші джерела, тут, щоб не була така дуже одноманітна і обмежена оптика. І це є наша роль і наше завдання.
Це оригінальний концепт, який запропонований з українського середовища, київське християнство, над яким потрібно працювати, але це справді оригінально. Це точно про український порядок денний, який ми поширюємо не тільки всередині, але і назовні.